Оскільки вибори виходять на фінішну пряму, кандидати починають злітати з бюлетенів, як листя з осінніх дерев. На тижні близько півсотні учасників перегонів написали заяви про небажання продовжувати виборчу кампанію. Найгучніші вчинки – це зняття всього передвиборчого списку української платформи «Собор», який очолювали відомі письменники брати Капранови та екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко. Та сьогоднішній з'їзд партії «Удар», який заявив про відкликання понад 20 своїх мажоритарників. Юлія Банкова про це.
Друга неділя жовтня, 2 тижні до виборів. Кандидати в депутати, як листя з дерев, посипалися з перегонів. Поодинокі самовисуванці, десятки мажоритарників, висунуті політичними силами, а також цілі партії цього тижня зійшли з дистанції. В суботу українська платформа «Собор», в перших рядах якої письменники, видавці, музиканти, на з'їзді вирішила не балотуватися і закликати своїх виборців підтримати об'єднану опозицію «Удар» або «Свободу».
Ми йшли відбирати голоси у пічки, у тих, хто залишився на печі і не хоче йти на вибори. Наша основна задача було скликати до виборчих дільниць тих, хто не вірить політикам і не вірить в те, що може бути якась продуктивна політика в Україні. Найвтішнішою зустріччю, результатом зустріч наших з виборцями були слова: "Ви мене переконали, я не збиралась голосувати, але тепер я піду і проголосую".
Пішов з перегонів у Києві цього тижня громадський активіст Ігор Луценко, аби не дати пройти до парламенту багаторічному очільнику Шевченківського району Віктору Пилипишину. Основних його конкурентів було троє – самовисуванець Луценко, ударівець Брицький та свободівець Левченко.
Якщо б залишився один, я впевнений, що Пилипишин би програв.
Але зі своєю ідеєю Ігор Луценко одинокий, ані удар, ані свобода своїх кандидатів відкликати тепер не планують.
Я особисто планую йти до кінця.
Я готовий зробити все можливе для того, щоб не пройшов Пилипишин. І якщо мені партія скаже зніматися, в будь-який може момент знятися.
Натомість удар відкликав інших, як і домовлялися з об'єднаною опозицією після спільного соціологічного дослідження, залишили на округах сильнішого.
Да, от всі заяви, бачите? От заяви наших кандидатів з приводу того, що вони пишуть до Центральної виборчої комісії про те, що знімають свої кандидатури з перегонів.
Загалом участь у виборах припиняють 32 мажоритарники від удару, 26 на користь «Батьківщини», 6 на користь незалежних самовисуванців. Удар поступився своїми мажоритарниками по одному округу на Вінниччині, Дніпропетровщині, в Полтавській, Херсонській та Чернігівській областях. Двох мажоритарників зняли в Житомирській області, двох у Рівненській, двох у Львівській та Черкаській. Троє висуванців від удару припиняють боротьбу на Київщині, ще троє на Сумщині і чотирьох знімають у Харківській області. За словами ударівців, тепер, згідно з домовленостями на користь удару, об'єднана опозиція повинна зняти 22 своїх мажоритарники. Одного в Запорізькій області, по одному на Одещині, Рівненщині, Херсонщині, Чернігівській і Чернівецькій областях. Двоє мають піти з Полтавщини, ще двоє з Черкаської області, четверо мали б поступитися на Київщині. У столиці ж інтрига значно більша. Тут ударівці зняли лише двох своїх кандидатів на користь Володимира Бондаренка та Володимира Ар'єва. Натомість «Батьківщина» має пожертвувати сімома мажоритарниками. Серед них такі відомі імена, як Сергій Терьохін, Ксенія Ляпіна, Олександр Бригинець, Дмитро Андрієвський.
Ксенія Ляпіна вже назвала «Удар» провокаторами. Оприлюднена сьогодні заява партії «Удар» з пропозицією до об'єднаної опозиції зняти кандидатів є грубою передвиборчою провокацією представників цієї політичної сили, яка була ні з ким не погоджена ні у Раді об'єднаної опозиції, ні у ВО «Батьківщина». Ми 2 дні намагалися отримати коментар від об'єднаної опозиції, але охочих поспілкуватися з ТВі в об'єднаних лавах не знайшлося. В неділю на своєму сайті «Батьківщина» повідомила, завтра на з'їзді політрада рекомендуватиме зняти не 22 мажоритарники, як кажуть ударівці, а 26. Чи будуть це ті люди, яких назвали в «Ударі», невідомо. У Кличка певності немає, але дуже на це сподівається.
Ми разом з ВО «Батьківщина» визначили, ще раз хочу підкреслити, визначили кандидатів, які мають найбільшу підтримку зі сторони «Батьківщина», найбільшу підтримку зі сторони «Удару». І розуміємо, що конкуренція буде сприяти тільки одному нашому конкуренту – партії влади.
Ще одна опозиційна партія «Свобода» своїх кандидатів знімати взагалі не планує. Розв'язка близька, адже понеділок, 16 жовтня – останній день, коли ЦВК може прийняти заяви про відкликання кандидатур. Юлія Банкова, Кирило Лазаревич та Олександр Николенко, ТВі.